Над лісовою галявиною, що на околиці Поворська, пропливають білі хмарини. Та не лише вічне небо памятає про страшну трагедію, яка сталася тут 54 роки тому. Памятають і ті, кого ця подія зачепила безпосередньо, зламала їх долі. І сьогодні вони подолали тисячі кілометрів, аби вклонитися памяті своїх рідних, які були розстріляні фашистами в 1942 році біля Поворська. Із Бостона, Нью-Йорка, штату Луїзіана приїхали сюди брати Джері Сливка та Рубен Кірзнер з дружинами, які пройшли крізь концтабори, їх діти Елан, Бела, Руф, Харріет, сестри Бертер та Мерилін Шахтер, доньки партизана з Гулівки, Джек Нусан Портер, син загиблого партизана з Маневич. З Варшави приїхала Ірена Сабєсяк, дружина командира партизанського загону. Усі найстарші члени делегації родом з Поворська. Тому перша зупинка біля таблички з назвою села, жалюгідний вигляд якої ніби символізує його сьогоднішнє життя. Зрозуміло, що за 50 років село невпізнано змінилося і все ж збереглися деякі старі будівлі. Іншим став їх зовнішній вигляд, і все ж Джері та Рубен легко впізнали і колишнє приміщення польської гміни, де тепер знаходиться музична школа, і приміщення тогочасної початкової школи, і старий колодязь, вода в якому видавалась солодкою для їх спраглих дитячих вуст. А старі височенні каштани тоді були невеликими деревцями, і на них щоліта любила сідати сила-силенна хрущів, яких життєрадісні єврейські хлопчаки з азартом намагалися спіймати. Найтрагічнішим для місцевих єврейських родин став 1942 рік, коли з липня по грудень на Волині було знищено майже 100 тисяч євреїв. В живих залишилося ледве кілька тисяч, переважно ті, хто знаходився в партизанських загонах або кого переховували українські сім'ї. 28 членів родини Ірени Сабєсяк були розстріляні фашистами на цьому місці. Перебуваючи з чоловіком в партизанському загоні, вона в один день втратила усіх близьких – батьків, двох братів, чотирьох сестер і їх 12 дітей були закатовані на околиці Поворська. Джері Сливка під час війни воював на фронті, потім, як виходець з Західної України та ще й до того ж єврей, був репресований, перебував в радянському концтаборі, працював на шахті. Коли Поворськ було звільнено від фашистів, написав листа з проханням сповістити про долю своєї родини і незабаром отримав звістку про те, що батько, мати, дві сестри, дружина і чотирьохрічний син розстріляні фашистами. Крізь вищання металічних конвеєрів на вугільній шахті він чув стогін своїх рідних і поклявся, якщо коли-небудь вийде з концтабору, повернеться у ці місця на поле смерті, щоб поставити пам'ятник жертвам нацизму.
Ця дорога до місця трагедії для Джері Рубина та Ірени Сабєсяк вимірюється довжиною у 50 років. Адже ініціаторам зведення пам'ятника братам Наконечним з Луцька, за допомогою яких на Волині було поставлено 48 аналогічних пам'ятників, довелося долати безліч перепон, бо місце розстрілу знаходилось на території військової частини, і лише в минулому році обеліск нарешті було зведено. Звучить молитва на івріті та англійською мовою, називаються прізвища усіх, хто загинув на цьому місці. Лунають слова клятви, в яких невгамовний біль та незгасаюча пам'ять.
Мы обещаем,
Ми стоїмо тут, на цьому місці, де були жорстоко вбиті наші батьки і матері, брати і сестри, чоловіки, дружини та діти, говорить Джері Сливка.
что никогда не забудем их. И будем говорить об них. Да, будет в состоянии набрать
Ми стоїмо тут із сльозами на очах, наші серця кровоточать.
воздуха легких. Мы не позволим миру забыть, что может породить ненависть.
Ми обіцяємо, що ніколи не забудемо їх. Ми будемо говорити про них, поки будемо в змозі дихати. Ми не дозволимо світу забути про те, до чого може спричинити ненависть.
Мы будем приводить своих сюда, наших детей и внуков.
Ми будемо приводити сюди своїх дітей та онуків з надією, що і вони покажуть це місце своїм дітям і онукам.
Внуками. Мы будем
Ми будемо проповідувати любов і свободу для всіх людей, щоб не допустити нової трагедії.
проповедовать любовь и свободу для всех людей доброй воли. И мы никогда не допустим новой трагедии.